Добрий вечір, друзі. Я зараз в парку. Тут хотіла показати вам карлики, кого називають карликами хвойних. Нідіформіс, коніка. Вони вважаються карликами. Я вам вже не один раз про них говорила. Ось. Розумієте? Але відносно ялини, яка росте там 25-50 метрів, це карлик. Розумієте? Відносно нас це не карлик. І коли ви купляєте хвойне карликове, майте на увазі, карлик — це відносно рослин <laughs> високих карлик, але не відносно людей. Ось такий собі карлик, розумієте? Карлик — це відносно хвойних рослин карлик, але не відносно людей. Це нідіформіс. Ось я стою на землі. Будь ласка. Ну, метра два. Такі собі карлики.